Руслана Лижичко з Олександром Ксенофонтовим складають гарний тандем. Саме після весілля зі старшим на п'ять років продюсером, зірка співачки яскраво засвітилася. Артистка досягла всіх можливих висот у шоу-бізнесі. Про своє особисте життя подружжя воліє мовчати. Натомість деякі подробиці стосунків пари стали відомими на загал. Руслана з Сашком познайомилися у дев'яностих роках. Ксенофонтов спочатку співав у гурті «Клуб любителів чаю», а потім став звукорежисером. Саме на студії вони і побачилися вперше. Олександр був худенький, вдягався неохайно. Натомість Руслану зачарував чарівний голос чоловіка. Звукорежисеру припала до вподоби запальна вдача майбутньої зірки. Вони почали разом їздити на гастролі. Сашко намагався весь час дивувати кохану романтичними сюрпризами. Якийсь час знаменитість провела у Кропивницькому, де опановувала вокал. А коли повернулася до Львова, втямила, що безмежно кохає. Про те, що надумали розписатися, голубки нікому не розповіли. Не було весільної сукні, нарядного костюма у нареченого. Та й батькам вони про це не сповістили. Зробили так, тому що мама Руслани була категорично проти Ксенофонтова. За те, що не послухалася, Ніна Аркадіївна п'ять років поспіль не розмовляла з донькою. Татусь був не настільки категоричним. Хоч і не підтримував кандидатуру Олександра, все ж приїхав привітати та подарував молодятам обручки. Продюсер зі Ксенофонтова вийшов ідеальний. Він допоміг просунути на вершину альбом «Дикі танці», за яким не забарилася участь та перемога в Євробаченні дві тисячі четвертого року. У родинному житті було не все так гладко. Щойно Руслана здобула шалену популярність, як з'явилися заможні залицяльники. Ксенофонтов страшенно ревнував дружину. І хоч Руслана розуміла, що то все мине, а стосунки з благовірним – це найголовніше, все ж за п'ятнадцять років справа ледь не дійшла до розставання. Вони поговорили і домовилися, що наступного дня подадуть заяву на розлучення. Але так нікуди й не пішли, залишившись разом. Подружжя мріяло про дитину і багато дечого робило в цьому напрямку, але все марно. Попри те, що Руслані Лижичко вже минуло п'ятдесят два роки, вона не втрачає надії стати мамою.